Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Христос рождається. Вчора подібний євангельський фрагмент ми розглядали і сконцентровували свою увагу на внутрішній праці, на Ісусовій молитві, бо властиво цей жебрак, чи ці жебраки, про яких описує, описують євангелисти, а просто наголошують на більш активному, вони завжди в святих отців символізували таку наполегливість в молитві, таке волання. І це, перш за все, в їхньому навчанні відображалося в Ісусовій молитві: Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. І цією молитвою дійсно святі люди і праведні осягали дуже велику єдність з Господом, входили в близьке спілкування з Отцем Небесним в містичний світ, в споглядальний світ. Але, очевидно, перше, ніж це ставалося, треба було за прикладом Вартимея пройти дуже багато досвіду. І ми бачимо, що проблеми і труднощі Вартимея його не розчавили і не озлобили. Він залишився в позитивній динаміці. Він залишився бадьорий, він залишився у вірі і в надії. Він міг висловити Христові чи людям навколо безліч претензій через те, що в нього важке життя, через те, що він мусить сидіти край дороги в цьому попелі, в цьому поросі, вірніше, і, будучи сліпим, повністю залежати від того, що йому там кинуть, що йому хто подасть. Він мав усі підстави шемрати і нарікати по повній програмі. Але натомість людина протягом дуже багатьох років, залишаючись сліпою, сидячи там біля Єрихонської дороги, не втратив віри, не втратив надії і зберіг дуже потужний потенціал до життя, до певного прогресу, до певних змін, до руху вперед. І це лежить в одній з основ оцієї люди, людської, можна так сказати, духовної і психоволітивної структури.
Коли ми не здаємося, коли ми готові до змін, навіть тоді, коли сторонні вже можуть махнути рукою і сказати, та навіть тут якось не пробуй, не шарпайся в цьому життю. Іноді ми так закостеніємо в певному способі життя, в певному мисленні. Іноді ми так закостеніємо, нам так бракує динаміки, розвитку, руху в молитві, руху в розвитку інтелектуальному, в приділенні уваги для своєї душі, для свого тіла, для свого здоров'я. Іноді ми так закостеніємо в певних взаємовідносинах всередині родини, що ми не можемо наважитися на якусь динаміку зближення, перепрошення, на якийсь рух. Ми робимося такою застояною водою, несмачною, неякісною. Іноді ми так навчимося на болото казати, що це блакить і що це нормально, що ми не зауважуємо, як ми самі себе деградуємо і деградуємо навколо. Вартимей мав усі підстави розчаруватися, опустити руки, звинуватити усіх і вся. Але ми бачимо, що він робить. Він як тільки відчув надію і можливість, він зірвався і просто з криком побіг до Бога просити допомоги. Скинув верхню одежу перед тим, як проявив ось таку сміливість і такий оптимізм. Проявляємо сміливість і оптимізм, розвиваємося, не біймося встати від багатьох закостенілих форм нашого життя. Нехай потрошки, нехай по чуть-чуть, але йдімо вперед. Читаємо, молімось, приділяємо час собі, своєму професійному зростанню, пізнаваймо цей світ, пізнаваймо науку, пізнаваймо все, що відбувається навколо. Робімось цікавими самі для себе, щоб ми сьогодні сказали, що сьогодні я інший, інша. І я цікавіший сам для себе, ніж той, який був місяць-два тому, три. Не даваймо можливості ось цим негативним процесам, новинам, можливо, хворобі, можливо, проблемами з фінансами розчавити нас.
Не опускаймо рук, берімо приклад із цього Вартимея. Він проявив оцей оптимізм. Скинув верхню одежу. Це так важливо є в соціокультурному, сімейному, в державному, в особистісному життю. Для практики ця одежа була йому потрібною ніби. Бо він сидів, мав якийсь там плащ, який на себе накинув в цьому поросі. І це його захищало від пороху, від палючого сонця. Це його захищало від дуже багатьох моментів. Оцей плащ, який він мав, він йому давав ніби відчуття комфорту, безпеки, якоїсь стабільності. Але цей плащ був дуже запелючений, він був дуже брудний, він був дуже старий, напевно, і недобрий. Ця верхня одіж була не цікава візуально, можливо, правдоподібно і по запаху. Вона була не естетична. І з такою верхньою одіжю бігти до Ісуса Христа і просити про зміни не пасувало, було некультурно, невиховано. І людина десь на підсвідомому рівні розуміла, що це не дуже то і етично. Ось іноді ми маємо такий плащ, який ми думаємо, що дає нам безпеку. Цим плащем іноді навіть є залежності. Бо людина, яка собі добре, знаєте, десь там вмастить, знім, знімати стрес хоче, чи, не дай Бог, якісь наркотики, чи надмірні дози алкоголю, вона себе легко оправдає. Вона скаже, це я так релаксую, так відпочиваю. Це мені дає можливість якось розслабитися і не зварювати з тих випробувань і з цієї складної ситуації, яку я потрапив чи потрапила. Але раз, другий, третій, десятий, і людина просто деструктує себе, розносить. Вона робиться залежною. І от такі моменти, вони ніби дають безпеку. Людина себе чує комфортніше, психіка розслабляється, ми робимося вільніші. Язичок заплітається, ми говоримо різні речі, і ніби нам так легше.
Таким плащем може бути дуже багато чого. Якісь певні форми неправильної поведінки. Але ми накриваємося тим плащем узалежнень від цього і кажемо, ну я інакше не можу, бо я мушу бути там корупціонером або якимось таким доносчиком, бо це мені дає преференції і розвиток по кар'єрі. Або я мушу гнобити свого брата і свою сестру, бо це завтра буде підвищення, бо мене зауважить начальство. І воно ніби дає нам безпеку, воно ніби дає нам комфорт. Ми навіть можемо сказати, то не я такий, то світ такий. Ми маємо дуже багато формул для того, щоб оцей плащ, цю верхню одежу, брудну насправді, неестетичну, смердючу, яка ніби дає нам відчуття якоїсь стабільності і комфорту. Ми маємо дуже багато підстав дуже отак її тримати біля себе і не скинути. Таких ілюзорних плащів є безліч. Безліч. Наші сусіди можуть казати, от будь ласка тобі, ось вам наша культура, наша мова, наші герої, наші історичні процеси, бо ми їх так бачимо. Не як ви бачите, а як ми бачимо. Ось це вам такий плащик. Ви будете мати безпеку. А звідки та безпека буде? Та ми не будемо мати до вас претензій. Робіть так, як ми вам кажемо, і ми не будемо мати до вас претензій. То, що ви будете ніхто, без своєї історії, без свого вчорашнього, без тисяч років історії в глибину, які валяються по архівах європейських і світових, котрі треба ще зібрати докупки. А що вже дуже багато відомо. Ось вам плащик, ось користайтесь з нього. Ми вам покажемо, ми вас навчимо, як ми маємо жити. Ви будете чутися безпечно. Ми не будемо на вас махати пальчиком, не будемо вас сварити. І ми такі щасливі, наївні, такі ура. Ми всіх любимо, всі люблять нас. Все так добре навколо. Цей плащик – це отака от безпека, таке от відчуття маніпулятивне, брехливе, обманливе, починаючи від залежності, від деструкції, тому що і ми у своїй слабкості немочі, а особливо диявол, він вміє Щось недобре, щось смердюче, щось, що нас вбиває, щось, що нас веде до пекла, до узалежнень, що розвалює нас як особистість, що просто розвалює нашу сім'ю, розвалює нашу спільноту чи державу. О, він вміє це показати як лік, як щастя, без якого ми не можемо завтра обійтися. І людина така на пальчиках і побігла, побігла. Бо, можливо, то ще задарма. А задарма ми любимо. І ось Вартимей зумів скинути з себе цю верхню одежу, прийти до Ісуса і сказати: помилуй мене, сину Давидів, я хочу змін. Я не хочу сидіти в цій верхній одежі, я хочу, щоб надія, безпека, любов, запевнення в завтрашньому дні йшли від тебе. І багато людей кричали на нього, сварилися, тому що твоє місце є там, при дорозі, в поросі, в болоті. Тому що на твоєму фоні, дорогий Вартимей, ми виглядаємо достойно, бо ти не бачиш, а ми бачимо. Бо ти сидиш, а ми йдемо своїми ногами. Бо ти от немічний, а ми можемо піти до якогось джерела вмитися, напитися проточної води, а тобі хтось може принесе, може і ні. Бо ми можемо легко помитися, а ти сидиш тут і не дуже приємно від тебе пахне. І ми, Вартимею, на твоєму фоні виглядаємо дуже достойно. От твоє місце там, ти чого зірвався, ти чого біжиш? Це наше право бути біля Христа. Це наше право чути, що Він говорить. Бо ми кращі за тебе. Тобто людина, яка насправді є поруч біля Христа, вона теж є немічна. Вона теж може бути деструктивна і непроста. Вона теж над собою працює, більше або менш успішніше. В ній теж проявляється егоцентризм, бажання, можливо, домінувати, когось принизити. І це треба усвідомлювати собі, бо каже Господь, що той, хто витримає до кінця у праці над собою, той спасеться. Немає запевнення, що раз навернувшись, ми вже робимось такими ангелами. Це праця до гробової дошки. Іноді ми про це забуваємо. І очевидно, в духовному розумінні, як тільки ми починаємо молитися, люди кажуть: о, та, я як так активно не молився, у мене було все окей. Як тільки починаю молитися, купа спокус, купа випробувань. А як же? Ми як не молилися, то диявол лежав собі там на мурі нашої хати та й собі махав хвостом, розумієте, образно кажучи. А тут ми активізувалися, ну він мусить протиставлятися. Йому нащо ще один активний молитвенник?
Тому купа спокус, правильно, випробувань. Не буде все просто, але і Божої сили більше, і Божої присутності, і Господь бачить свою дитину і оберігає. Але коли ми прикладаємо зусиль, тоді ці голоси «сядь там на місце в цей порох» нас не цікавлять дуже, бо ми хочемо йти до Христа. Цей Вартимей є просто суперовий приклад для нашого життя і особистого, особистісного, і сімейного, і державного. І говорити про нього можна годинами, в буквальному смислі цього слова. Нехай він буде для нас моментом заохочення, щоб ми собі про нього згадали, коли нам буде важко, ми захочемо здатися, опустити руки і сказати, що у нас супер все важко і складно, і нічого не виходить. Нехай він буде для нас прикладом оптимізму, боротьби і надії на Господа. Христос рождається.